Доброго дня! Вітаю вас на сьогоднішній практиці Mindfulness «Добре дихання». Давайте виділимо п'ять хвилин для того, щоб побути в контакті із своїм диханням. Відчути, як насправді буває добре просто подихати. Ви можете робити цю практику на початку дня чи як невеличку ресурсну паузу між вашими буденними активностями. Отож дозвольте собі сісти зручно, відчути своє тіло. Зверніть увагу на свою опору, на те, як ви сидите. Дозвольте собі потягнутись, розім'ятись, якщо це потрібно. І коли будете готові, сісти так, щоб ви могли відчувати, як ваша маківка витягується до неба, а плечі м'яко опускаються донизу. Зробіть один глибокий повний вдих. Відчуйте, як повітря наповнює легені, і ви немов би трішки виростаєте. А на видиху розпружте обличчя, дозвольте йому стати більш м'яким. Нехай воно розгладиться, і ви відчуєте, як стишення вашого тіла допомагає вам поступово занурюватись у внутрішній простір. Ви можете навіть спробувати проговорити собі: моє тіло стишується, мої думки стишуються, мої емоції стишуються. Зверніть свою м'яку увагу на відчуття дихання. Відчуйте, як дихання впливає на ваше тіло.
Прислухайтесь до того, як підіймається грудна клітина, рухається живіт, і ваше дихання, такі немовби легенькі погладжування із середини, легенькі хвилі. Можливо, вони майже непомітні, а можливо, навпаки, досить виразні. Дозвольте своєму диханню просто бути, як добрий друг, який завжди поряд із нами. Дихання не потребує, щоб ми щось змінювали. Воно просто є і є для нас. Дозвольте собі відпочити на цих приємних хвилях вашого дихання. Так важливо іноді дати собі змогу просто стишитись, коли довкола вирують емоції, думки та дії. Ми можемо іноді брати невеличку паузу. І це не означає, що ви уникаєте чи втікаєте від реальності. Навпаки, ви є тут, максимально присутні. І іноді для того, щоб рухатись далі, достатньо просто призупинитись, побути, нагадати собі, що добрий друг, ваше дихання завжди поряд із вами. І не поспішаючи, ми можемо завершувати цю практику. Ви можете ще посидіти хвилинку, якщо вам комфортно, просто послухати своє тіло. Дякую вам і до зустрічі!